Нагорода знайшла своїх героїв. Героями на цей раз стали звичайні школярі Визирської громади, які протягом 2022-2023 років яскраво проявили свої таланти у різних сферах шкільного буття – навчанні, спорті, творчості, громадській діяльності. Саме таким дітям по всіх навчальних закладах сільради на День знань було вручено премії за програмою «Обдарована дитина».
На сьогодні Визирська сільська рада знайшла можливість дофінансувати премії нашим обдарованим учням. На сьогодні отримали премії це діти, відмінники навчання, діти, які отримали свідоцтво про базову загальну середню освіту 9 клас з відзнакою, медалісти наші золоті і срібні медалісти маємо по Першотравневому ліцеї, по Визирському ліцеї по 10 тисяч. І, відповідно, діти, які займали призові місця з певних олімпіад предметних, з певних змагань виду спорту команда сьогодні. Значить, премія варіюється від 1,5 тисячі, 3, 7 і 10 тисяч медалісти.
Найбільшу кількість премій отримали школярі опорного закладу громади Першотравневого ліцею. Тут навчаються діти з семи сіл, тому для вручення премій організували окремий захід в актовій залі, куди запросили як дітей, так і їх батьків. Велике враження на присутніх справила премія у 10 тисяч гривень, яку отримав кожен золотий медаліст.
Для того, щоб отримати золоту медаль, треба знати, для чого ти це робиш. Треба мати мету, треба мати мрію, треба мати те, що ти хочеш, знати, що ти хочеш робити в своєму житті, чого ти хочеш досягти, і, звісно, працювати. Головне поєднувати розваги і навчання.
Я вчусь для того, щоб наша Україна процвітала і щоб я в майбутньому її могла відбудувати своїми знаннями.
Зазвичай не всі золоті медалісти змогли прийти на нагородження, бо стали вже студентами і саме в цей час знаходяться в стінах вишів, тому премію отримали їхні батьки.
Сьогодні нагороду отримала моя донька Софія. Вона випускниця 2023 року і отримала золоту медаль. І від нашої громади отримала таку дуже суттєву премію. Ми дуже гордимося її успіхами. Сама вона сьогодні не змогла прийти на привітання, тому що сьогодні студентка і якраз саме в цей момент перебуває на посвяті в студенти, студентка Львівського національного університету імені Івана Франка.
День знань учні Першотравневого ліцею провели здебільшого онлайн зі своїми вчителями та однокласниками. Такі умови навчання в нашій країні у тих закладах, де немає відповідно обладнаного бомбосховища.
Тільки початкова школа буде навчатися офлайн, а потім уже ми плануємо, коли закінчаться вже ремонтні роботи в нашому сховищі, і приступить до навчання і середня, і старша школа. Плани перед нашим колективом, перед учнями дуже великі. Ми повинні, як завжди, виконувати. Немає різниці, як ми навчаємося офлайн чи онлайн. Ми повинні виконувати наші програми, повинні навчати учнів. І саме основне – це щоб учні виходили на уроки і працювали разом з учителем під час уроків.
Гарним заохоченням в новому навчальному році для учнів стануть немалі грошові премії, які тут може отримати кожен, хто прикладе для цього зусиль.